Добрий день, малята! Сьогодні в нас заняття таке, як казковий дивосвіт. Художня мовленева діяльність. Давайте, дітки, сьогодні з вами згадаємо, які сказочки ви знаєте. Ми сьогодні з вами будемо мандрувати по тим казочкам, які ви дуже гарно знаєте. А зараз давайте згадаємо загадки. Ось така гра «Казкові загадки». Я буду вам загадувати загадки, а ви будете відповідати. Перша загадка. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася чіпко велика. Хто, дітки, як ви гадаєте, велика, то жовта ріпка. Ріпка – це казочка наша, да? Ріпка. Далі давайте слідучу казку. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онучка несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця, ця зветься? Хто б відповів? Як ви гадаєте? Так, це казочка, яка зва, зветься як Червона шапочка. Молодці, малята, тому що червона шапочка йшла до бабусі, правильно. Вовка зовсім не боявся, і ведмедю не дістався, але лисиці на зубок все ж потрапив. Хто, дітки, потрапив лисиці на зубок? Давайте згадаємо. Правильно, потрапив колобок. Це казочка «Колобок». Слідуча загадка. Сидить дівчина в корзині на ведмежій дужій спині. А чому ж вона сховалась? До ведмедя не призналась. Це яка казочка, дітки? Про ведмедя та Машу. Казочка Маша та ведмідь. Ну і наостанок давайте останню казочку з вами згадаємо. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Хто це, дітки? Правильно, це казочка про Попелюшку. Молодці, ви дуже класно відгадали всі загадки, а зараз давайте з вами пограємо в гру. Що переплутав художник? Ми з вами будемо дивитися картинки, такі малюнки і відгадувати, що тут не так. Давайте подивимось на першу картиночку. Ми бачимо, бачимо малюка, який йде в шубі із салазками, і санчатами. Потім ми бачимо зелену травку, ми бачимо пташку, ми бачимо гойдалку і бачимо дерева, на яких, на яких чомусь ростуть гриби. Скільки тут помилок? Давайте перше. Яка пора року? Пору року, пора року – це чи літо, чи весна, а малюк йде в шубі. Це перша помилка. Друга помилка. На деревах не можуть рости гриби. Тому тут в нас дві помилки. Другий малюночок, давайте подивимось. Ми бачимо тут зиму, ми бачимо ялинку з іграшками, ми бачимо сніговичка і бачимо хлопчика та й райдугу. Перше. Це пора року, яка? Зима. Ялиночка вірно, але іграшки на ялиночці неправильно висять. Вони висять вниз е, догори ногами. І зірочка теж неправильна. Це перша помилка. Далі, у сніговичка в руках що? Квітуче дерево. Не може зимою бути квітучих дерев. Це друга помилка. Третя помилка. Малюк сидить, по-перше, на стулі і в кеп, в кепочці, в такій панамці. Зимою малюки одягнені тільки в шапки, тобто одяг не, не дійсні порі року. І четверта та помилка – це райдуга. Райдуга буває тільки коли йде дощ та сонце. А зимою дощ не може бути, тому що зимою йде сніг. Тому на цьому малюночку ми бачимо з вами чотири помилки. Давайте поїдемо далі. Дивимось на цей малюночок. Ми бачимо дерево, на дереві ростуть булки. Це невірно, це перша помилка. Далі ми бачимо гусака, який прикований к будці, в собачій будці, та біля нього кісточка. Не може гусак бути замість собаки, жити в будці і їсти кісточки. Правильно? Тому що гусаки живуть на свійському дворі. Тому це друга помилка. А давайте подивимось на гору. Ми бачимо півника, який сидить на димарі. Теж це такого не може бути. Півники теж живуть в, сільській, в свійському дворі. Тому це тут багато таких помилок. Слідуючий малюночок. Ми бачимо хлопчика на острові, бачимо пальму з помідорами чомусь, ми бачимо потяг, який їде по річці чи по морю, і ми бачимо курочку, яка пливе. Тут аж чотири помилки. Давайте дивіться. Потяг не може плавати, він тільки їде по, по рейкам. Тому це перша помилка, потяг не може бути на воді. Друга помилка. На пальмі не можуть е, рости помідори. На пальмах ростуть тільки банани. Третя помилка. Хлопчик не може жити на острові. Хлопчик може жити тільки вдома, в хаті, в сім'ї.
І четверта помилка – не може курочка плавати в воді чи в океані. Курочка, вона може тільки ходити по двору та їсти зернятко. Тому тут цілих аж чотири помилки. А щоб ваші глазки відпочили, давайте зробимо з вами гімнастику для очей. Слідкуйте за глазками цього звірка. Кліп, кліп, кліп. Вліво, вправо, вліво, вправо, вверх, догори, догори, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо, вверх, вниз, вверх, вниз. Коло. Робимо очками коло. І в іншу сторону робимо таке коло. Далі закрили глазки і робимо те ж саме. Далі дивимось ми далеко і близько, далеко і близько. І в іншу сторону. І дивимось на зірочки, вверх, вниз, вгору, в іншу сторону вгору, вниз і ліво вниз. І відпочиваємо. А тепер давайте пограємо ось таку творчу гра, гру «Добери слово». Я вам буду розпочинати, а ви продовжувати речення. Казки живуть у, правильно, у книжці. Слідуча. Журавель і лисиця – це казкові. Продовжуйте речення. Правильно, це казкові герої. Далі. Золоте яєчко знесла хто, дітки? Давайте продовжимо речення. Правильно, курочка. Це казочка про курочку та золоте яєчко. Слідуче, як ми продовжимо? У Білосніжки було сім. Сім кого? Сім гномів. Це казочка Білосніжка та сім гномів. Далі. Червона шапочка йшла до кого? Через ліс. До баб, до бабусі. Це казочка про червону шапочку. І колобок останньою зустрів кого, дітки? Давайте згадаємо. Казочка про колобка зустрів лисичку, і лисичка його з'їла. Ось така в нас вийшла гра. А зараз давайте зробимо з вами веселу руханку з тваринами і подивимось, як вони будуть грати з вами. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири, стали всі, за тваринкою повтори. Давайте, дітки, будемо повторяти рухи тваринок.
Вправо, вліво, вправо, вліво, як мавпенятка, вверх, вниз, вверх, вниз, стрибаємо ми вверх, вниз, вверх, вниз. І як ця тваринка, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, раз, два, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. І як хрюшка потанцюємо, весело потанцюємо. І як мавпенятка подуріємо, показуємо язичка. Ось так. Як лисичка пострибаємо вверх, вниз, вверх, вниз. Лисичка пострибаємо вверх, вниз. І як мишка скажемо ц, ц. І як мишка скажемо нам ц, ц. І як летуча миша наші руки це крила. І ми будемо махати теж вправо-вліво, вправо-вліво. І стрибаємо на одній нозі і на іншій нозі будемо стрибати. А далі, як бегемотики, покрутимо животики. Ось, малята, ми з вами е, помандрували в світ казок, згадали всі казочки, повідгадували, е, пограли в ігри, і я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Ви були дуже молодці, дуже гарно працювали, і я з вами прощаюсь.